Ласкаво прошу, дорогі друзі, в особливе відео про особливий день поєднання Марса та Плутона та найромантичніше свято року – День закоханих або День Святого Валентина. Цей день є часом, коли ми можемо показати свою любов і турботу про близьких людей, особливо тим, хто зараз виборює нашу свободу, наше майбутнє і знаходиться далеко. Перше, що спадає на думку, коли ми говоримо про День закоханих, це романтичні знаки уваги. І це не просто свято для закоханих, а й можливість показати свою подяку всім людям, які роблять наше життя яскравішим та щасливішим. Багато хто організовує романтичні побачення або вечері цього особливого дня. Забігаючи наперед, скажу, що краще увечері при свічках та й з душевною музикою насолоджуватися чудовим спілкуванням, смачною їжею та компанією коханих людей. Це час, щоб відключитися від повсякденної метушні і насолодитися взаємною прихильністю. А тепер про те, які енергії дня на нас чекають і коли краще починати святкувати. Зростаючий півмісяць представляє наміри, надії та бажання. Сьогодні ви можете відчути себе більш мотивованими та готовими реалізувати свої бажання після підзарядки молодиком та аспектом з'єднання Марса і Плутона. Це час, щоб втілити свої наміри в життя, зробивши перші кроки до своїх цілей і надихнутися майбутньою подорожжю. Місяць зростає та впливає на настрій та стан людини. Зазвичай це відчувають на собі надчутливі та емоційні люди. Енергія цієї фази – життєрадісність та активність. Це найкращий час для звершень, завоювання нових позицій у роботі та бізнесі, розширення сфери впливу, але не рекомендується брати позики та купувати техніку. У цю фазу циклу рекомендується вести активне життя, розпочинати рух до поставлених цілей та збільшити інтенсивність роботи. Якщо не спрямувати свою енергію в потрібне русло, є ризик стати агресивним та дратівливим. Підходить ця фаза місяця для стрижки. Середина тижня. Середа чудово підходить для контактів, взаємозв'язків, легше сприймати інформацію та передавати її.
Шостий місячний день – символ журавель, веселка, хмари та дорога в небо, що дарує прощення та любов. Дуже добре займатися сьогодні дихальними практиками, проводити ментальне очищення. День тонкої чутливості, інтуїції, інформації, роботи зі словом. Поставтеся уважно до знаків Всесвіту, що чуєте сьогодні і кого бачите. Сьогодні посилюється інтуїція, дар передбачення, з'являються нові думки та плани, які здатні змінити життя на краще. Подбайте про чистоту інформації. Гармонійний мінорний аспект місяця до Нептуна дає емоційну підтримку людей, ненав'язливу допомогу у вибудовуванні взаємозв'язків. Ранок чудовий для прояву активності. У практичних справах виявляйте винахідливість та працьовитість, можуть проявитися приховані здібності та здатності до матеріалізації ідей, розширення контактів, сила та міць дня, тому будьте уважні з емоціями. Трансформації сильні, не потрібно чинити тиск на інших своєю владою. Протипоказано виражати невдоволення собою, іншими людьми, не рекомендується лінь, поспіх і суєта. Краще приймати все так, як є, і прощати, особливо в день з'єднання Марса і Плутона. Добре здійснити прогулянку, поєднатися з природою та звикати до себе оновленого, спокійно розібратися з інформацією. Добре сьогодні побачити хмари на небі, почути мелодійний дзвін. Хмарами сьогодні можна погадати, побачити майбутнє. Ну це у тому випадку, якщо на небі є хмари. Поставте собі питання, заглибтеся всередину себе, а Плутон допоможе знайти глибинні смисли, побачити, зрозуміти, усвідомити відповідь. Увімкніть уяву. Після десятої ранку починається напруга місяця та Венери, тому в цей час не рекомендується робити великі покупки. Період марнотратства, можлива прискіпливість, невдоволення, особливо у сфері краси. Будьте стримані та спокійні. Після обіду місяць без курсу з дванадцятої двадцять дві до сімнадцятої нуль дві. Це період неуважності. В цей час працює інтуїція. Рекомендується присвячувати цей час духовній роботі, медитації і відчуйте серцем, інтуїцією те, що відбувається. Важливих заходів планувати у цей період не рекомендується. В цей час ми емоційно розфокусовані і нам важко контролювати ситуацію.
Після сімнадцяти нуль три місяць переходить у знак Телець. Напруга, неуважність йде. Посилиться почуття гармонії та краси, м'якість, спокій, умиротворення, посилиться прагнення до задоволень. Оце час привітань із Днем закоханих. Пом'якшується душа, з'являється ніжність, загострюється почуття любові, естетичний смак, зростають гастрономічні потреби, підвищується апетит. Тому романтична вечеря пройде ідеально. Місяць у Тельці відкриває бажання насолодитися затишком, прибрати в будинку, зайнятися квітами, помалювати, послухати музику. Посилюється бажання до земних справ. Діти зазвичай стають спокійнішими і посидючими, але вимагають уваги і ласки. Голодування не рекомендується. Зворотний бік – впертість, консерватизм, недовіра до нового, неперевіреного, капризи, норовливість, уразливість, апатія, споживче ставлення до життя. Дорогі друзі, День закоханих – це особливий день, який наповнений любов'ю, турботою та вдячністю. Незалежно від того, як ви його відзначаєте, найголовніше – висловити свої почуття та показати свою любов до близьких вам людей. Дякую, що приєдналися сьогодні. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте нравлики, вподобайки. Бажаю вам чудового дня та удачі у всіх ваших починаннях. До наступних зустрічей!